Друзі, всім вам привіт! Сьогодні ми готуємо дуже смачну страву – фаршировані перці. Я вам скажу по правді, не любила їх до весни цього року. Скуштувала ці фаршировані перці на святі і просто не могла відірватися. Бігом кажу, давайте мені рецепт, готую. А так як в нас з'явилося багато перцю, купили ми аж 5 кілограм. Ось так, друзі. То будемо готувати.
Я пам'ятаю, що ми їли перець фарширований, але я не пам'ятаю, чи він смачний.
Класно!
<laughs> Ну, не пам'ятаю, ну, блін, ну щось їли все підряд. Ну, я не пам'ятаю, чи він смачний, чи не смачний.
Ми сьогодні обов'язково пригадаємо. Нам, друзі, потрібно зовсім небагато. Перець ми вже почистили, розрізали такими половинками. Тут 4 великі такі середні перчини. Тут є сир моцарела і звичайний, є грибочки, до речі, наші з лісу ми смажили в сметанці і вирішили теж їх використати, тому що печерички куплені, це таке, знаєте, а домашнє є домашнє з лісу.
Домашній, таке враження, що на городі виростили, домашній. <laughs> Без хімікатів.
Ну, без хімікатів в лісі виросли. Далі, друзі, куряче філе, 2 шматочка, сметанка, цибуля одна і ось половинка другої. І треба бекон або якась така ковбаска підкопчена. Два зубочка до смаку. Часник взагалі можна брати, можна не брати. Бекон в ідеалі, якщо він...
Можна брати, можна не брати. Та й, в принципі, перець, якщо нема, то вже і так готуйте.
Бекон. Якщо у вас немає бекону, візьміть ковбаску, як ми це зробили. Буде теж дуже смачно.
А цибульку як? Кубиками, квадратиками, трикутниками, ромбиками.
Ромбиками.
Чи я постійно ріжу цибулю?
Я не знаю, давай я буду різати.
А що ти будеш різати?
<laughs> А хто?
Опа. А то накупляли перцю. А тепер будемо їсти все з перцем. Фаршировані, мариновані, печені, запечені.
Ми вже мариновані готували на влог.
Да. Да, намаринували 20 з лишнім літрів перцю.
26.
Ото якраз на декілька зим його вистачить. Півтори цибулини, да? Нарізаємо всю повністю.
Угу. Дрібнесенькими такими кубічками.
Слухай, а чого ти в блендер не хочеш засунути туди? І воно перетрошить тобі дрібнесенько, як треба.
Блендер нічого не надасть тобі.
Чи тобі треба саме шматочки, а не пилюка цибулева?
Шматочки. Якраз, друзі, знаєте, трошки так похолодало і захотілося таких гарячесеньких страв з духовочки. Щось таке смачнесеньке, таке запечене.
А мені морозива хочеться.
Ну,
В відрі.
ось тобі сковорідка. Це, по суті, ми будемо сьогодні робити все в сковорідці.
І фарширувати все в сковорідці.
Ні, фарширувати будемо в духовці, але майже все в сковорідці.
До речі, ми недавно зробили ще одну таку штуку з перцем. Ми брали Свіжий перець, картопля. І нарізали як картоплю по-селянськи, щось такого плану. І перець нарізали наверх на картоплю і все це засовували в духовку. Получається, картопля набралася цього смаку перцю, і плюс перець такий солоденький, повірте, така смакота, що я навіть і не знаю. Тому от це наша одна з так само з улюблених страв, коли запікаєте в духовці картоплю, то запікати з перцем зверху, чим побільше його понасипати. Діти їли так само, аж за вухами лящало. Хоча вони не сильно люблять таке, але от цю страву вони їли просто. І перець для них був так само, як, не знаю, як не перець, кажу, він дуже був солодкий і дуже смачний.
І взагалі я вам скажу, що от буквально останніх півроку реально перець я запечений просто полюбила. До цього я не розуміла взагалі, хто їсть фарширований перець, для чого його готують і що це просто знущання <laughs> над перцем.
Ай, щось мені сумно. Сльози навертаються на очі. Часник, я так понял, ми теж ріжемо, да?
Ну, я думаю, да. До смаку, знаєш.
Ну, як ти робиш, що чавити, воно пів чесника вичавиться, половина не вичавиться.
Ні-ні, краще нарізати його.
Десь він там розмажеться. То що, різати його, да?
Угу.
Супер, я сьогодні на нарізці, я так бачу, да?
Я теж зараз буду.
Угу. Як тільки натхнення на тебе найде, тоді ти будеш нарізати. Муза твоя.
Тим часом я, друзі, займусь, напевно, ще курячим філе. Нам його теж треба кубиками нарізати. Я, друзі, того і, в принципі, купила перець саме свіжий ще, щоб заморозити його і взимку готувати ось цей фарширований. Отакий заморожений перець, він в духовку просто суперово підходить.
Так, що далі різати?
Далі давай, напевно...
Перець фарширований на фаршировки.
Ні, далі... Що ти робиш? Ні, ковбасу не треба різати зараз. Треба грибочки.
Ну як їх різати?
Кубічками.
Ну що, друзі, у нас усе нарізано, грибочки ми нарізали, хоча не знаю, мені здається, печерички будуть смачніші, тому що от ми ці гриби в сметані смажили, вони вже певний смак мають.
Толік, у нас просто...
А печерички мають печерички, смак печеричків.
В нас теж будуть гриби в сметані.
Аж сльози.
Чуєш? У нас є тут сметана. Ти звернув увагу? Там немає нічого страшного, що там є сметана.
Воно не вплине на смак?
Ні.
Добре. Значить, гриби ми нарізали, тепер нам треба підсмажити цибульку до такого, до золотистого стану.
Може, я в Толіка стану, а я скажу до золотистої шкуринки, коханий. Ти що, забувся?
Да.
Ми стільки з тобою готуємо золотисту шкуринку, і тут ти кажеш стану.
Наша цибулька, друзі, стає така вже трошки золотава. Я думаю, що можна додавати сюди вже курочку. Так, давай. Як вже ви, не думаю, помітили, а може не помітили, ми цибульку посолили і поперчили. Ну, нам треба зробити, знаєте, таку заправочку і підсолену, і підперчену, щоб вона була не як трава. Далі грибочки. Почала водичка з'являтися. Нам треба підсмажувати, знаєте, до того такого стану, щоб вже водичка наша почала випаровуватися.
А не за сухе м'ясо буде?
Ну, ні.
А, ти ж сметану дасиш, то воно, в принципі.
Я дам ще сметану. Вона, в принципі, от вже випаровується. Зараз ми грибочки трошки ще підсмажимо.
Ну, хоча вони і так вже смажені, але
Да, наші гриби вже і так, в принципі, підсмажені.
можна було б і пізніше їх підкинути.
Та все, зараз додавати треба вже сметану. Не забувайте, що ми ще маємо це все діло пекти в духовці. Тобто не треба тут смажити до повної готовності. Ви просто подивіться на це. Я скажу, оця штука в сковорідці може бути повноцінна, знаєш, така страва до картоплі або до каші якоїсь. Дивіться, класно.
Так, все, нашу цю от штуку, яка смажилась, ми викладаємо і починаємо фарширувати наші перці. Сир, напевно, знаєш, що будемо робити? Давай натремо, трохи на дно накидати і зверху це все м'ясо. Ну, хоча сир не обов'язковий, це по вашому бажанню, але ми хочемо дати.
Сир зверху.
Є ще перець чилі туди давати? Ні?
Я то люблю таке, але...
Ти хочеш зверху сир?
Да.
То його треба перед тим, як виймати будеш, ні?
Або давай знизу.
Бо знизу, то він, в принципі, не підгорить. Він тобі там буде розплавиться, він буде там тягнутися. Не забагато буде?
Я люблю багато сиру. Нам треба, друзі, викласти у нас далі перчик. Наші половиночки. Знаєш, я думаю, що тут може і забагато. В принципі, у нас є трохи ще місце, щоб покласти один перець, якщо що раптом. Давай ми зверху посипемо, давай тако. Починаємо начиняти наші перці. Ой, як воно все пахне, як я хочу цього перцю.
Поки Толік тут нарізає ковбаску, я буду її викладати
Ну.
ось так наверх. Знаєш, мені просто здається, що саме бекон або ковбаска, воно придасть, знаєш, такого...
Мені здається, що бекон продасть. Ковбаска ні.
І ковбаска дуже придасть.
Типу смак якийсь такий.
Воно, знаєш, і сік пустить.
Ковбаса.
Да, і підсмажиться, і до курки, саме цей підкопчений смак ковбаски, це просто неймовірно.
Топчик.
Да. Ну, такі перці, знаєш, я готова їсти щодня.
Залишив.
Вони мені <laughs> вже гарні, навіть не куштувала.
Сиру стільки накладаєш, що його може не вистачить зараз нам.
Ну, то підзаберемо.
40 хвилин, 180 градусів. Хоча я не знаю, що тут тримати 40 хвилин, як воно вже все готове, крім перцю.
Ну, перець саме скільки запікаємо.
Да.
Да, ми сам перець запікаємо шматочками так само 40 хвилин.
Тільки мені здається, що ми зробили помилку з сиром. Треба було під кінець його давати. Бо зараз така сирна шкуринка від нього залишиться.
Ну, зараз побачимо. Аромат, друзі, просто на всю кухню. Як же це пахне. О, диви, яке це все красиве.
Ну, бач, сир тільки став такий підгорілий трохи.
Підгорілий?
Ну
Де він? Покажи мені підгорілий.
во.
Він ідеальний.
Як на мене, то він трошки не ідеальний. <laughs> Ну, але будемо зараз пробувати, скажемо точно.
Я хочу це скуштувати. Це виглядає смачно, пахне дуже смачно. А на смак то я навіть... Я вибираю собі перчинку і викладаю її ось сюди. Ну, оця штучка стала така хрусткіша.
А я тобі що казав, що він підгорить той сир.
Він не підгорів, ти не бачиш? Просто хрусткіше стало. Але просто погляньте, як тут все смачно розтікається. Так, чуть-чуть треба скуштувати спочатку. Таких перців, друзі, я можу з'їсти сама штук 5. Це так смачно. Я б знову пригадала цей смак. Не були зайві грибочки. Сметанка дуже гарно вписалася сюди. Цибульки практично невідчутно. Ковбаска, знаєте, вона, от як я казала, дала свій такий невеличкий такий, якби, аромат, якусь таку нотку цю підкопчену, ковбасну підкопчену нотку.
Ковбасно.
Ну, коротше, я вам що хочу сказати. Це дуже легко, швидко, і я от рекомендую, чесно, приготуйте. Якщо ви любите перець, не полінуйтеся і приготуйте ось цю чудову і смачну страву. Ви будете задоволені. Я скажу навіть, зараз подумаю над тим, щоб на кожне якесь свято такі перці пекти. Тому що вони будуть перші з'їдатися, я гарантую.
Я тобі так скажу, там, де є курка, смачно все. Навіть нема чого видумувати. Перці, не шмерці, що хочеш, воно все смачне. Ну, щось я таке їв, але я не сильно там не звертав уваги на той смак.
Поки ти зараз скуштуєш, в мене реально випробування сидіти і дивитися на тебе, як ти їсиш. Я сама хочу дуже сильно це з'їсти.
Да. То мені треба довше їсти, да?
Ні, швидше.
Поріжемо шматочками.
Ну, Толік.
Вивчаємо серединку.
Я, друзі, то буду теж під'їдати.
Да, це смачно. Але замість ковбаси взяти бекон. Бекон є бекон. А так, це я не знаю, як вам передати, друзі, це просто. Але сиром все рівно краще потерти зверху перед тим, як виймати. Тоді він буде взагалі, він розтечеться, він буде такий гарненький, не такий твердий. І буде взагалі, я не знаю. Гриби навіть не відчуваються. Ти їсиш, щось там на зуб попадає, але все рівно смачно. Краще сюди брати тверді гриби. Якщо брати білі гриби, то краще ніжку брати, вона така тверда.
Немає різниці там, що брати.
Коротше, таку штуку будемо готувати. Да. Вона робиться неважко і дуже смачно.
Я, друзі, на влоговому каналі вже заморожувала перчик 4 пакета по 8 половинок. Так що от готувати це точно ми будемо. Навіть, думаю, ще докупити. Це неймовірна смакота. І не тільки смачно, але й корисно. Тут нема нічого такого якогось там шкідливого, і майонезів всяких, і так далі. А вам, друзі, дякуємо за перегляд. Пишіть, можливо, хто такі перці готував, чи вам таке подобається. А хто не готував, швиденько біжіть на кухню і готуйте. Я думаю, ви будете мега задоволені.